Recording in progress.
Всім привіт! І сьогодні хочу попрацювати з вами над ізоляцією грудного. Дуже частенько зустрічаюсь з тим, що е, на початках у людей момент такий, що ми починаємо працювати грудним, і нас, наш таз не тримається, він починає гуляти весь. Тому хочу сьогодні відчути і попрацювати грудний. Тому невелике відео конкретно тільки про грудний і як тримати наш таз. Зазвичай, коли ми танцюємо, наша дистанція між ногами приблизно як ваш тазостегновий, не розкривайте галочкою не в одну, не в іншу сторону, тримаємо носки рівно. Сьогодні ми будемо, і, звісно, таз трохи підтягується під себе, конкретно більше включаємо внутрішні м'язи. Вони підтягуються, і грудний максимально виїжджаємо, і ребра стискаємо під собою. Сьогодні нам треба стілець, не знаю, це може бути зручний диван, але ми сідаємо з вами, якщо розвернутися боком, тільки на кінець. І так, щоб ви відчували, що ви сидите зручно, бо якщо сісти прям сильно, ваш тазостегновий запускається вниз. Нам треба сісти так, щоб вам не відхилявся, але підтягувався м'язами трохи під себе, і ви могли тримати дистанцію в ногах, щоб ви контролювали ступні наші на підлозі. Добре, ми фіксуємось, сідаємо зручно, маківкою витягуюсь, але тримайте підборіддя під собою. Грудний наш піднімається, ребра стягуються, плечі вниз. Розкриваємо руки на діагоналі, зап'ясток вниз, вказівний вгору. Супер! Це наша дистанція ребер. Ребра зазвичай у нормальних людей трохи спущена, у танцівниць трайблу конкретно підняті. Це, ну, так навіть трошки підняті. Але ми будемо більше працювати з діафрагмою. Зазвичай мої клієнти думають, що це пропрацьовка плечей, але ні, це робота якраз діафрагми. І ми з вами зараз від'їжджаємо ребрами в сторону, але тримаємо сідницю на нашому стільці або дивані, або пуфу, як в мене. Видих. Тримаємо голову на одному місці, вухо, і намагаємось ребрами перетягувати. Відчуваємо, що наші, наш таз сидить на правій і на лівій сідниці. Звісно, коли я відходжу в сторону, я відчуваю натиск більше на одну, але інша сідничка, вона так само тримається. Видих. Видих. Плечі штовхаємо вниз, ключичні кістки дивляться вгору. І наша маківка, і таз намагаються бути на одному місці. Зараз ми не піднімаємо вгору, ми відходимо паралельно підлозі.
Супер! І тепер наші ребра спускаються вниз, і конкретно з серединою, можна в дзеркалі побачити, і ребрами ми піднімаємось, але нема нахилу протяжки в нашої в попереку. Поперек тримається, і наш грудний виїжджає на діагональ, спускаємось. Лопатки і плечі залишаються на місці. Я відчуваю, як кінець лопатки, середина спини, вона штовхає мене вперед, де в нас застібка від ліфа, і спускаємось вниз. Підйом і спуск. Підборіддя тримає, маківка тримається. І в нас рух іде на діагональ вгору. Він піднімається не вгору, не вперед, а на діагональ і знову спускається. Якщо я сижу, я бачу, в мене є двері, і він якраз упирається на початок дверей. Якщо ви стоїте, то зазвичай це стінка і стеля. Та при цьому таз тримається на місці. І грудний, звісно, йде на діагональ вниз. Ми піднімаємо на діагональ, на діагональ вгору, на діагональ вниз. Вгору, вниз, вгору. При цьому голова залишається на одному левелі. Супер! І від'їжджаємо в бік. Угу. Вгору, вниз. Діагональ вгору, діагональ в себе. Та, ми відчуваємо, як ми намагаємось навіть впоперек більше піти спиною, ребрами. В спину. І з'єднуємо. Права вгору, ліва, вниз. І права, вгору, ліва, вниз. Та, у нас йде права діагональ вгору, бік і низ. І права, і вгору. Руки тримаємо, плечі вниз тягнуться. По колу, права, вгору, підборіддя, ніс на місці. Таз так само, самі наші крайні точки, якими ми тримаємось за стілець, вони не качають. І тепер вліво, ліва, вгору, права, низ. По колу. На діагональ. Вгору і низ, і вгору, і низ. Супер. Розслабляємось. Тепер в нас буде витяжки дві в сторону. Ми йдемо на сто відсотків, витягли, тепер половину шляху і підійшли в себе. Витягли на сто відсотків, я відчуваю, як в мене йде скорочення в одній стороні, в інше розтягнення, але вгору не піднімайте, це повинно бути паралельно підлозі. І тепер наш довгий шлях ми ділимо навпіл. Половина, половина. І я сижу рівненько. І тепер дві точки в бік, раз, два, і до себе, до себе, до себе. І бік.
Бік, до себе, до себе. І бік, бік, до себе, до себе. І бік, бік, до себе, до себе. Бік, бік, до себе, до себе. Та і голову тримаємо на одному левелі. Останній. Є, розслабили. Супер. І тепер наші плечі в такому положенні можна руки опустити на таз. У нас ідуть з вами не лікті і зразу грудний тягнеться. Ні, ми постійно притримуємо наш шлунок вгорі, але не розкривайте ребра. Ребра намагайтесь закрити. І наше плече виходить вперед. Я відчуваю, як конкретно себе виштовхую лопаткою, тоді лікоть в мене не виходить вперед. Зап'ясток спускаю. Ребра тримаємо, маківкою витягуємо. Шия довга, як наче з панциря, намагаємось витягтись. І в нас іде плечем, плечем.
Never get the satisfaction you desire. This is not a punishment, it's just a simple fact.
І вгору вниз.
When you try to find your happiness,
Бачите, я допомагаю за рахунок ліктя, плече піднімаю вгору, але не намагаюсь голову підтягти. Голова на місце.
and after one time,
Центр. І тепер грудний вгору. Вгору і вниз діагональ. Вгору і вниз. І вбік. Правий, вирівнялись, лівий, правий, лівий. І тепер по два. Раз, два, до себе три, чотири. Нейтраль. Раз, два, три, чотири. Плечем правим, але пам'ятаємо, лікті на місці. Зап'ясток спускайте вниз, бо якщо вирівняєте, лікоть моментально піде вперед. Зап'ясток вниз. І так, спинка рівна, тягнемось маківкою вгору. І вгору вниз. Супер. І з'єднуємо вперед, вгору і відводимо назад, вниз. Та вухо тримається на місці. Вперед, вгору, в невелике плече, назад, вниз. Супер. І вперед, вгору, вперед, вгору, вперед, вгору. Супер. Грудний, права.
you've been doing that.
Таз на місці. В ліву сторону. Маківка тримається. Правим плечем. Лівим. Правим з боку. Лівим. Є. Маю надію, що вам були наші уроки класні, корисні. Чекаю коментарів внизу. І якщо вам буде це дуже подобатись, більше лайків, я буду бачити, що туторіал вам заходить, і будемо знімати частіше. Класних вам танців!
Or will you break if you bend? Don't be so.